Всіх вітаю із Аврори. Я зараз в найбільшій Аврорі в Одесі, на вулиці Семена Палія. Залишу в описі під відео адресу. Хочу вам показати аксесуари для комп'ютерів, телефонів, ну все, що з цим пов'язане. Буду в основному показувати там, де є знижки. Знижки на Чорну п'ятницю діють до першого грудня. Так, дивимось. Хочу почати з оцього портативного пристрою. Е, так, бачите, да? Підзарядка така, в різних, я так розумію, кольорах. Я вам показую павербенк цей, щоб ви, ну, могли його характеристики подивитись. Ціна в нього зараз, дивіться, знижка тридцять три відсотки. Коштував двісті дев'яносто дев'ять, а зараз сто дев'яносто дев'ять. Ну, майже дарма, <laughs> я вважаю так. Набір протекторів ось захисних, дивіться, були двадцять дев'ять, а зараз дев'ятнадцять гривень. Такі вони в різних кольорах. Я показую в основному те, що по акції. Дивіться, яка акція, це Black Friday також на Чорну п'ятницю. Чорна п'ятниця тут з двадцять дев'ятого діє по перше дванадцяте. тридцять чотири відсотки знижки на цю триногу. Хтось її діставав, роздивлявся. Ось вона намальована, як вона виглядає. Вона коштувала сто сорок дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Також знижено на ціну на оцю лампу кільце. Ось таке кільце. Також коробка прям така, вона вже, знаєте, розвалюється. Діставали, мабуть, дивились. Ось таке кільце. Воно м, штативом з пультом о, коштувало триста сорок дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі, я вам в основному те, що на знижечках показую, тримач для телефону автомобільний, ось такий сто сімдесят дев'ять гривень коштує, а коштував двісті сорок дев'ять. Є також тримач для велосипедів. Я тут роздивлялась, думаю, що це за такий тримач. Це для велосипедів тримач. Був шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят п'ять гривень. Ще ось такий тримач автомобільний по п'ятдесят п'ять гривень. Ой. А, він, ой, я п-, зрозуміла, то ж хтось відкрив, ого, ну там і магніт, я не можу його навіть <laughs> підняти. Був шістдесят дев'ять, зараз п'ятдесят п'ять. Тут багато цих тримачів, як бачите, я вам показую акційні позиції, а так їх великий вибір. Веб-камера для комп'ютера дротова, Тріно, ось отака, дивіться, яка. На, така, на, на ніжках таких сто дев'яносто дев'ять, а була двісті сорок дев'ять. Далі шнурок для телефону на руку був шістдесят дев'ять, зараз сорок чотири, також в різних кольорах. Бачите. Так, я ж, ви зрозуміли, акційні більше позиції показую. Підставка під телефон замість тридцять дев'ять двадцять дев'ять, ось така вона зручна, я також її тут роздивлялась, вона так розгинається.
Ось така підставочка за двадцять дев'ять гривень. У них завжди з-, е, цікаві підставки бувають різні, то одні, то інші. Так, кабель такий маленький, п'ять сантиметрів, замість, е, сорок дев'ять, дев'ятнадцять гривень. Тут, бачите, різні є ціни на кабелі. Ось це, наприклад, без знижки, да, йде штатив тринога двісті сімдесят дев'ять гривень, ось такого плану. І дивіться, які підставки по двадцять чотири гривні. Мені здається, ось вона в розобраному, от така підставочка, да? Бачите, була тридцять дев'ять, зараз двадцять чотири гривні. Так, ну ось є ще на Чорну п'ятницю така знижка. Адаптер для зарядки був сто шістдесят дев'ять, зараз сто дев'ятнадцять. Ось отакий адаптер, бачите, два порта. Так, тут дуже багато адаптерів. Ну, це я вам зі знижкою показала. Далі Чорна п'ятниця, кабель, ось такий подовжувач. Замість шістдесят дев'ять сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка кабель. Подовжувач, щось я не бачу, яка в нього довжина. Ну, не бачу. Думала, написано на етикетці, але не написано. Далі, тут навіть щось і розібрали. Концент-, е, концентратор мереж, бачите, був двісті сорок дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Кабель однотонний, ось отакий кабель. Так, він був шістдесят дев'ять, зараз сорок дев'ять. Ще в акції отака сушарка для взуття, бачите. Навіть мені здається, що це Україна виготовляє, да? Адреса імпортера, ні. Ну, ось така сушарка для взуття. Вона коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Метал, пластик для будь-якого розміру використовується. І ось дивіться, в акції у них така штука. Я вперше таке бачу, грілка для рук. тридцять чотири гривні коштують такі грілки для рук. Це одноразові грілки, які забезпечать вам комфорт, одноразові під час зимових прогулянок. Цікаво, не можна використовувати під час сну. Ось такі грілки по тридцять чотири і по тридцять дев'ять також для ніг. Тут є у них гірлянди вже по акції сто сорок дев'ять гривень. Ось отака гірляндочка гарненька, десять метрів. Бачите, така тоненькими. Ой, мені так подобається, е, як вони горять, отакі тоненькі. триста сорок дев'ять гривень, е, мікро, так, гірлянда штора. Ось ця, ой, ця штора гарна, з триста сорок дев'ять. І двісті дев'яносто дев'ять гірлянда штора два на два метри, а ця три на два, ще більша. Це газ для портативних приладів п'ятдесят п'ять гривень. Заодно вам покажу.
Далі е, гарнітура, дивіться, яка бездротова. Ось така гарнітура двісті двадцять дев'ять гривень, двісті дев'яносто дев'ять коштувала. Далі килимки по двадцять чотири гривні всього підмишки. Різні тут кольори, бачите, які вони різні-різні, а були по тридцять дев'ять. А такі не акційні більш, ну такі більш якби е, якісні, <laughs> чи такі товстенькі, по тридцять дев'ять гривень. Також наушників тут просто дуже-дуже багато. Ось, бачимо, були сто двадцять дев'ять, зараз вісімдесят вісім. Ось такі навушники вакуумні дротові. Ось ці навушники по вісімдесят вісім гривень. Навушники вакуумні дротові дев'яносто дев'ять, е, були зараз шістдесят дев'ять. Також навушники ось такі дротові. Бачите, я вам так їх показую, може ви подивитесь там на паузу, що вас цікавить. По шістдесят чотири, а були по дев'яносто дев'ять. І навіть є по сорок чотири, а були по шістдесят дев'ять. Ось навушники вакуумні дротові, ось такого плану. Є у них навіть, ось, бачите, по триста дев'яносто дев'ять бездротові навушники, я бачу в двох кольорах. В синьому, мені здається, так, і в чорному кольорі. Далі, м, навушники вакуумні дротові по тридцять дев'ять гривень. Ось отакі навушники дротові по тридцять дев'ять гривень. Замість сорок дев'ять, також по тридцять дев'ять. А тут взагалі акція, дивіться, були шістдесят дев'ять, а зараз тридцять дев'ять. Ну, ще краще. Це вже Чорна п'ятниця, були дев'яносто дев'ять. Ось отакі вакуумні Magic якісь. Magic, ось отакі навушники зараз по п'ятдесят дев'ять гривень. Також навушники по тридцять дев'ять такого плану. І ще нижче показую. Ось акція, дивіться, акція. Зараз ми ну, поставлю обратно. Колонка ось така. Колонка така яскрава. Ось вона, її дістали, а вона отак може світитися. Коштувала тисячу сто, зараз дев'ятсот сорок дев'ять. Ну, не сказати, що прям сильно, да, знижено цю акцію. Так, але все одно ж знижено. Ось вона така велика. Читайте її характеристики цієї колонки. Зараз я вам поверну, покажу. Ось, бачите, технологія, динамік вісім дюймів, ємкость акумулятора, розмір написано. Так, акція. Бачимо також до першого, це Чорна п'ятниця, смарт-ваги електронні, підлогові. Були п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Ось оці ваги. А взагалі дуже багато у них цих вагів. Далі клавіатура бездротова, замість п'ятсот дев'яносто дев'ять чотириста сорок дев'ять. Ось отака клавіатура бездротова. Бездротова за чотириста сорок дев'ять. А тут взагалі, дивіться, за сто сорок дев'ять клавіатура за сто сорок дев'ять гривень. Показую вам клавіатуру за сто сорок дев'ять гривень. Коштувала сто дев'яносто дев'ять, бездротова з тачпадом. двадцять п'ять процентів знижка.
Так, це щось для ігор, мені здається, да? Геймпад е, замість сорок дев'ять тридцять чотири гривні показую. Ось такий. Також клавіатура дротова. Ага, ігрова. Була чотириста дев'яносто дев'ять, зараз чотириста, триста дев'яносто дев'ять гривень. Така клавіатура. О, я пропустила. Дивіться, яка штука. Геймпад ігровий, бездротовий, чорний. Був шістсот дев'яносто дев'ять, а на Чорну п'ятницю чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось дивіться, яка позиція, тож роздивлялась. Тут вони бувають в різних кольорах. Оці колоночки портативні, вони йдуть з фонариком. Колонка портативна з ліхтариком. Е, і функціонує радіо в ній. двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Ну, вообще, не колонка, а чудо. Я ось так вам показала, да, щоб тут було видно її характеристики. Колонка ось така портативна. Ага, вона підсвічується. Е, колонка портативна, двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Так, акційні позиції вам все-таки показую більше, тому що тут велика Аврора і великий <laughs> асортимент дуже. О, дивіться, яка клавіатура також гарненька була п'ятсот дев'яносто дев'ять, зараз чотириста дев'яносто дев'ять. Дротова. Ось така дротова клавіатура. Дротова, м'якенькі в неї, начебто ці кнопки. Тут ваги, я показала, які на знижках ваги. Далі переходимо в розділ вимикач двоклавішний, накладний. Був тридцять дев'ять, зараз двадцять дев'ять гривень коштує. Так, що тут іще зі знижками? Ось отакі, ух ти, такий є дв-, подовжувач дв-, двійник, два гнізда. Е, був сто шістдесят дев'ять, до речі, сто дев'ять гривень. Бачите, який м'якенький в нього такий провід. Ось оцей двійник. А ось такий, це вже інший двійник. Ні, це колодка. А де ж тут ця колодка? Оце вона колодка? О, це колодка. Угу. Це, виходить, колодка, два гнізда, тридцять дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Так, а тут у нас реле контролю напруги. Бачите, коштувало п'ятсот сорок дев'ять оце реле напруги, а зараз коштує триста дев'яносто дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Тут у нас реле ще ось таке, також триста дев'яносто дев'ять гривень зі знижечкою коштує. Так, я зі знижками вам все, мабуть, показала. Дуже великий тут асортимент ліхтариків. То я знімала в іншій Аврорі, там і близько такого не було. От дивіться, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, покажу все таки. Ось такий ліхтарик. Бачите, сто двадцять дев'ять портативний акумуляторний. Ось такий маленький ліхтарик також. Ось, бачите?
сімдесят сім гривень. Ще такі кольори приємні, сімдесят сім гривень, сімдесят сім. Дуже-дуже багато тут ліхтариків. А це лампа світильник міні зі шнуром. Гляньте, яка сорок дев'ять гривень. Тут наверху колоночки, хочу глянути, може ще щось я пропустила зі знижками. Такі навушники немає знижок. Так, ціни вам просто показую. Ой, така маленька є клавіатура бездротова. Ух ти. Робочий діапазон десять міліметрів. Клавіатура, акумулятор, ю ес бі-адаптер, кабель для зарядки. Так, я так розумію, що вона коштує... Ні, вона не коштує п'ятсот сорок дев'ять. Зараз ми глянемо, скільки вона коштує. сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, бездротова ця клавіатура. Ось що йде адаптер, кабель, зарядка. Так, цікаво, така маленька клавіатура. Так, це акційні позиції тут більше немає. Все, що не акційне, я вам показала. Ну, з цієї сторони ще акційні покажу. Ось, дивіться, міксер ручний кухонний триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. Ось він такий, оцей міксер. Так, от він коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Показую його характеристики. Швидкість, режим турбо, кнопка вилучення насадок. Ось отакий цікавий. Навіть його дістали, щоб було зрозуміліше, да? Щоб люди подивилися, як він виглядає. Акція. Ось така акція на нього. Знижка. Вроді непогана знижка. Тут і так ціни нормальні. Ну і ось такі ціни на Чорну п'ятницю на годинники настільні, бачите. Замість дев'яносто дев'ять шістдесят чотири гривні, дев'яносто дев'ять шістдесят чотири. І ось отакий великий гарненький будильник замість сто дев'яносто дев'ять тридцять дев'ять гривень. Більше ні на що я не бачу знижки із техніки. Сюди перейду ще, може щось тут. Ось фен для волосся. Бачите, ось отакий фен. Грюнельм. Грюнельм. Так, дві швидкості, три температурних режима. Бачите, для волосся чотириста дев'яносто дев'ять коштує. І знижка також на вирівнювач, керамічний, до речі, цей вирівнювач для волосся Ардеко. Був п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста дев'яносто дев'ять. Зараз гляну, що тут у нього. Цифровий дисплей, налаштування температури, фіксація пластин у закритому положенні, пластини з керамічним покриттям, функція автоматичного відключення через шістдесят секунд. Хочу ще подивитись, скільки цей маленький, е, маленька праска коштує. І ось акція щітка стайлер. Ось для укладання ось така щітка стайлер. Була сто дев'яносто дев'ять, зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Тут показано вам все, дивіться, тому що я не бачу, щоб тут був перевод. Ось тільки так все показано, що входить, температури сто шістдесят дев'ять гривень.
Так, і ось також плойка для накрутки е, афро, афрокучерів. триста сорок дев'ять була двісті дев'яносто дев'ять для афрокучерів, до речі. А ось така маленька, мені прям цікаво, така прасочка маленька, да? Можна в таку з собою в дорогу брати. Якось з подружкою їздила в подорож, вона з собою возила, щоб не просити в готелях, знаєте, вона з собою привозила. Угу. Ось така прасочка, ого, п'ятсот дев'яносто дев'ять, дорожня, да. Керамічна підошва. Це дорожня праска, вертикальне та горизонтальне відпарювання, складна ручка. А, вона тут складається, ця ручка. Ну, я зараз складати її не буду. Так, я вам показала все, що тут є на акціях з відділу, все для комп'ютерів, для телефонів, ну, техніка, яка тут є в наявності в Аврорі. Дякую, що дивитесь мій канал, ставите мені лайки, підписуйтесь. Хочу побажати всім мирного неба. Це найголовніше. До зустрічі на моєму каналі і пока!